Вітаю на каналі У гостях у Тані. Всім гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба. Хочу подякувати за те, що пишете коментарі, за те, що бажаєте мені успіхів, гарних врожаїв. Я навзаєм вам бажаю теж гарних врожаїв і дякую вам за те, що ви переглядаєте мій канал. Сьогодні я хочу відповісти на питання Валентини Реви про те, чим я обробляю від фітофтори томати, тому що вона пише, що втрачає урожай за того, що фітофтора нападає на ці рослини. Я її прекрасно розумію, тому що у мене був такий сумний досвід. І зараз я вже намагаюся помідори садити і лікувати таким чином, щоб зберегти урожай. Відео буде не дуже коротким, тому хто любить короткі відео, то, можливо, воно не підійде. А кому сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал і починаємо. Відразу хочу сказати, що моє відео носить інформативний характер. Це не обов'язково для використання. Я розкажу тільки про те, як я працюю із якими препаратами, фунгіцидами проти фітофторозу, і як я їх застосовую, і які використовую саме фунгіциди. Справа в тому, що фітофтороз він нападає не тільки на помідори, це і картопля, і огірки, і інші, і баклажани, і інші культури. Я застосовую на помідорах препарати з трьох назв. Їх дуже багато є. Зараз виробники навчилися робити ці, виготовляти чи винайшли ці фунгіциди. Дуже такі агресивні є, використовуються вони в фермерських господарствах. І є такі дуже ефективні, але мені ці подобаються фунгіциди, я зараз їх назву і розкажу вам. І я їх вже використовую, і, як ви бачите, я їх вже купила. Це відео, чому я зараз записую, тому що, можливо, хто буде використовувати ці препарати, то, можливо, зараз вже купить, бо чим ближче туди до літа, тим вони будуть дорожчати. Можливо, що в магазинах є залишки за минулі роки, і там ціна буде не така висока, як зараз. Бо зараз я бачу, ціни дуже, дуже піднімаються, і я ось купила препарат Ридоміл, то він ще за торішньою ціною. Ще хочу сказати одне слово про те, що мені там одна жіночка написала, що ми тут на дачах, на городах намагаємося все без хімії, а ви тут тільки хімію та хімію та хімію.
Ну, я дуже рада за тих людей, хто використовує не хімію, хто взагалі нічого не використовує, просто посадив і все. Але ці препарати, вони не токсичні. Це третій клас токсичності, і наші магазини, я думаю, не будуть продавати нам дуже токсичні препарати. Це перше, а друге, краще я оброблю і я знатиму, як я обробила, яка доза, я дотримуючись всіх правил і норм, санітарних норм, ніж я буду купувати в магазині ті самі помідори і огірки, бо я знаю, що фермери, вони двойну дозу роблять. Вони не будуть бігати біля кожного кущика і перевіряти, а попало там чи не попало. Вони включають оці оприскувателі, оці бензинові, різні там електричні, і поливають з ніг до голови ті рослини. Так, тому я знаю, великі агрохолдинги, які вирощують, займаються вирощуванням овочів, вони не дуже то зважають на там дотримання норм. Я знаю про це, тому що у нас агрофірма, яка вирощує картоплю, то до тих їхніх складів підійти не можна. Там така хімія стоїть. Які фунгіциди я використовую? Це Чемпіон. Я використовую ось він, Чемпіон. Далі, далі Ридоміл Gold використовую, ось така пачка. Ну, є Ридоміл і п'ятдесят, і у мене ось ще є Ридоміл двадцять п'ять. п'ятдесят і двадцять п'ять. Далі Квадріс. Квадріс я використовую. І обов'язково повинен бути прилипач. Відразу кажу, що я не тру мило, не варю його, а купую прилипач. Прилипачі є різні, їх можна купити, вони не дуже дорогі. Яка схема? Коли я висадила помідори, а помідори я висаджую десь у кінці травня, помідори дуже теплолюбива рослина. І вона не любить холоду. Якщо її рано посадити, то вона буде переживати стрес, і на два тижні це як мінімум відтягнеться урожай, і ще треба біля їх походити, щоб їх вивести з цього стресу. Я дуже дивуюся тим людям і взагалі тим, хто продає, займається вирощуванням розсади на продаж, що вони продають її у восьмого, сьомого, дев'ятого травня у нас на Чернігівщині, де холодно ще в ці дні, продають розсаду помідорів, люди купують. А потім кажуть, не прийнялася, ну не знаю чому. Так ви ж посадили її в землю холодну. п'ятнадцять-вісімнадцять градусів повинна бути температура ґрунту, а не два-три чи ну, трохи, можливо, більше. Якщо сонечко, вибачте за слово, вилупилося, то це не означає, що вже тепле повітря. Воно вилупилося, а зараз воно заховалося, знов холодно. Тому я саджу кінець травня, там під самий кінець. Коли я посадила, я чекаю, поки помідори приймуться.
Вони вступлять в ріст. Я побачу, що серединка вже там нормально, почала трохи розвиватися. І проходить десь днів, ну, по, за погодою я дивлюся взагалі, але десь, ну, саме чотирнадцять-двадцять днів. чотирнадцять-двадцять днів я роблю профілактику. Перша профілактика – це чемпіон. Це чемпіон. Я наголошую, що читайте, я не буду зараз розказувати, як і там роз, розбавляти, яка доза і так далі. Все, що тут пишуть, все точно так і робіть. Далі, якщо я бачу, що йдуть там дощі, дивлюсь за прогнозом, стоять дощі, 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 тому я не чекаю, поки пройде там два тижні чи три тижні. Через десять днів я знову ж обробляю, але вже другий препарат я беру Ридоміл Gold. Це препарат, тут написано профілактика і лікувальна, лікувальна дія. Ридоміл Gold дуже хороший препарат. Він мені подобається тим, що він довго тримає, оце не дає захворювати рослинам. Він тут два, два компоненти у ньому, у цьому препараті. Ну, я зараз не буду зачитувати, забирати ваш час, ви, якщо будете купувати, подивитеся. Але цей препарат затримує хворобу і він не дає їй швидко розвиватися. Але відразу хочу сказати, що Ридоміл Gold, так як і Чемпіон, і, наприклад, Квадріс, третій препарат, який я використовую, вони не лікують, вони ну, попереджають захворювання. Ридоміл Gold може вилікувати, якщо у вас, ну, захворіли помідори, але невеликий відсоток захворюваності, ну, ну, наприклад, там п'ять відсотків усього, з усіх кущів, які ви посадили, і захворіли, то ще можливо. Але якщо вже поголовно, тобто помідори всі заразилися, то там є інші препарати, курзат є, і інші препарати, які вже лікують. А Ридоміл Gold знову ж за інструкцією, так як треба. Якщо літо жарке і стоїть, ну, тепло, я бачу, що не скоро буде, то чотирнадцять днів приходить і я знову ж обробляю. Якщо вологе, то менше, сім-десять днів потрібно обробити, щоб помідори не захворіли. Та тут написано, скільки там термін очікування, через скільки днів можна вживати вже продукцію, яка оброблена цими фунгіцидами. Чому я обробляю квадрісом уже в саме останню чергу? Це вже коли є плоди, вони зелені або навіть є червоні, але тут термін очікування всього п'ять днів по томатах. Тому ви можете зняти червоні помідори, там, де є або бурі, і оприскати, якщо бачите, що насувається така погода волога, дощі йдуть, і тому квадріса можна обробляти. Я так роблю. Бо буває так, що сонце, сонце, а потім дощі пішли, тому квадрісом. Квадрісом можна два рази підряд обробляти, але тут виробник пише, що три рази можна обробляти. До всіх оцих препаратів я додаю прилипач. Ну, у мене ось такі, у нас їх продається різні виробники, різні прилипачі. Я ось отакі купую прилипач. Що ще хочу сказати за ці фунгіциди? От я купую їх і Ридомілом Gold я обробляю і свої троянди. Тобто від усіх захворювань троянди обов'язково обробляю. Він мені найбільше подобається, і коли підживлюю троянди по листу, то додаю обов'язково Ридоміл Gold. І тоді вони не хворіють, на них не нападає оці різні захворювання на листочках. Ось, друзі, я вам розповіла про ті фунгіциди, які я використовую на томатах. Чи можна використовувати на огірках? Ридоміл Голд можна використовувати. Я не використовую, але пишуть, що можна. І можна використовувати по картоплі. Ридоміл Голд ми використовуємо, обробляємо невеликий город у нас, то ми Ридоміл Голд іноді, коли бачимо, що дуже вологе літо, то ми намагаємося Ридоміл Голд купити і обробити, хоча по ціні це не дешево. Кому сподобалася моя розповідь, хто додивився до кінця, всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре, всім мирного неба і гарного настрою.